Провела роботу, передала матеріали до відділу ЖКХ, які готують розгляд на сесію. Що не так?
Це не так, що й наступне звернення моє на минулій сесії через Заїкіна і Михайленка про те, що сесія готується, рішення на сесію проекти готується неналежним чином, зокрема земельної комісії. Бланк рішення і список, в якому прізвище та площа, де ця площа знаходиться, що то за прізвище і так далі. Таким чином роздається земля, останні клаптики землі безоплатно роздаються невідомо кому, невідомо де. І депутати поставлені в тупикову ситуацію. Кого я не запитував, за що ви голосувати? Не знаю. Не знаю. Звідки він може знати, коли вивішено на сайті прізвище і 0,12 га. Все. І ви минулий раз мене вигнали з залу, заперечували, що рішення обґрунтоване згідно регламенту.
По-перше, я вас не вигнав з залу, а запросив вас дотримуватись регламенту.
Ну ще не хватало, щоб ви мене за шию брали.
Це перше. А друге, я і зараз так вас буду просити, тому що у вас було 3 хвилини, а у нас частина сесії пройшла в діалогі.
Ви мене перебили, даєте некоректну відповідь, і я маю мовчати.
Ну тому що ви вже 10-ту хвилину, ви вже 10-ту хвилину говорите.
А що десь є алгоритм, що можна дивитися 3 чи 2 хвилини?
Анатолій Олександрович, ми
Ярослав Йосипович, Ярослав Йосипович,
Ви почули?
можемо розпочати сесію?
Да, я.
Коли буде готуватись належним чином рішення
Чи не можемо розпочати сесію? Чи ми скільки будемо сидіти і слухати?
Ярослав Йосипович,
земельної комісії?
Вас обирали
У
я вас,
люди, послухайте.
нас є різне.
Ярослав Йосипович, я дуже вас поважаю,
У нас є різне. От в
Вас перед тим
дам відповідь.
різному, будь ласка, будемо сидіти слухати.
запитали, ви хочете заслухати? Ви сказали
Шановні
А зараз
так.
депутати,
давайте
І все.
Наталя, Олександр Петрович, дозвольте, я дам відповідь Ярославу Йосиповичу, як я її зараз бачу.
розпочнемо сесію, може, якось.